Вже цієї осені на телеканалі АЛСЕТ дивіться новий громадянський проект «Народний контроль». Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, неосвітлені вулиці, байдужі чиновники, вкрадені у нас гроші. Все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ми допоможемо відстояти свої права у владних кабінетах. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02. Код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
В одній з попередніх програм журналісти «Народного контролю» показали проблему мешканців вулиці Івана Мазепи, 17, що в центрі Дрогобича, в якій люди скаржились на незадовільний стан свого будинку, який, до речі, належить до пам'яток архітектури місцевого значення. Це питання ми продовжуємо тримати на контролі, адже вже нам пообіцяли, що до 1 листопада вирішать проблему вхідних дверей, а потім по мірі надходження кошти скеровуватимуть на вирішення нагальних потреб. Журналісти «Народного контролю» вирішили поцікавитись у відповідних відомствах про порядок збереження та утримання пам'яток архітектури в Дрогобичі. За поясненням ми звернулись у відділ культури та мистецтв виконавчих органів Дрогобицької міської ради. Головний спеціаліст з питань охорони культурної спадщини Галина Луцька пояснює, що в місті ціла плеяда пам'яток архітектури, які підлягають особливому нагляду.
У місті Дрогобичі є 178 пам'яток місцевого значення і 5 пам'яток національного значення. Порядок утримання пам'яток і місцевого і національного значення значиться, будь-які роботи повинні проводитися тільки за дозволом відділу охорони культурної спадщини та культурних цінностей Львівської облдержадміністрації. Це означає, що заміна вікон, реконструкція будь-яка фасадів, приміщень повинна проводитися тільки за дозволом відділу охорони культурної спадщини.
Принагідно Галина Василівна відзначає, що порядок утримання пам'яток архітектури в місті визначається особливим статусом.
Дрогобич – це є старе місто, воно внесене у список історично населених місць України. І відповідно до наказу Міністерства культури у нас є затверджений історико-архітектурний опорний план, який обумовлює те, що в історичній частині міста, тобто центральній частині міста, всі роботи, відповідно, містобудівні, архітектурні, вони повинні погоджуватися з відділом охорони культурної спадщини облдержадміністрації.
Те, що будинок, в якому живе мешканець, належить до пам'яток архітектури, є очевидним фактом для того, щоб самому піклуватись про утримання її в належному стані. Як зазначив секретар міської ради Тарас Метик, така практика існує в європейських країнах.
А тут є одна проблема, що якщо ми знаємо, що їх треба зберегти, то далеко не знають цього самі мешканці. І от, отримавши таку архітектурну пам'ятку, ставши її власником, вони починають ліпити з неї бог знає що. І ще вони забувають, що крім того, що <clears throat> влада їх зареєструвала, ці пам'ятки, то ті Власники тих помешкань, того житла, яке вони отримали і стали, вони повинні також думати, щоб його не, як вам сказати, не знищити, не перевести в іншу площину, а зберегти в такому первозданному стані, як воно є.
Пан Тарас наводить приклад Республіки Польщі, де на відновлення, утримання та збереження архітектурних пам'яток виділяють дуже серйозні суми.
От уявіть собі, що за минулий рік оце воєводство Підкарпаття на збереження, реставрацію, відновлення отих пам'яток отримало 250 мільйонів злотих тільки в минулому році. Це десь близько буде 600 мільйонів гривень.
Залишається лише сподіватися, що збереження культурної спадщини міст України отримає серйознішу фінансову підтримку з боку держави, а з боку власників усвідомлення, що на їх утриманні перебуває не просто будинок, а частина історії, за яку вони теж несуть відповідальність. Ми продовжуємо приймати ваші скарги. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, телеканал АЛСЕТ.